Привіт усім! Я Котигорошко, славний силач та борець за правду.
Вітаю! Я та сама Вербинка, що врятувала Івасика Телесика від зміюки Оленки.
Так, коли біда на поріг стукає, треба не скиглити, а розум вмикати і допомагати.
Нині такі часи настали, що нам доводиться свій хист показувати не тільки у казках, а й у науках.
Адже знання – це наша булава, наш щит проти всякого Змія Горинича, що заповз до нашої хати.
Ми впевнені, що ваше літо було казковим, повне пригод і приємних зустрічей.
То неодмінно треба їх пригадати.
Сонце сліпить всі дороги світу, нас ведуть у літо, нас ведуть у літо, з моря вітер, щастя у повітрі, всі дороги світу нас ведуть у літо. Амор, любов, ночі напроліт без сна. Знов ми знов танцювали до рання. Чайка летить, срібне море зашумить. Час не стоїть, мій літак іде на зліт. Сонце сліпить всі дороги світу, нас ведуть у літо, нас ведуть у літо, з моря вітер, щастя у повітрі, у волосся квіти заплітає літо. Сонце сліпить всі дороги світу, нас ведуть у літо, нас ведуть у літо, з моря вітер, щастя у повітрі, всі дороги світу нас ведуть у літо.
Теплий пісок.
Друзі, перш ніж ми продовжимо нашу казкову мандрівку, згадаємо тих, завдяки кому ми можемо мріяти, вчитися і жити на своїй землі. Це наші Збройні Сили України.
Вони, як ті богатирі з казок, щодня борються з нечистю, обороняють наш спокій. Кожен урок, кожна дитяча усмішка – це їхня заслуга. Низький уклін нашим героям.
На жаль, ціна цієї свободи дуже висока. Багато захисників, цивільних українців, дітей загинуло. Шануймо пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну, за наше мирне небо, за можливість для нас сьогодні тут зібратись.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна жива і житиме, бо ми її діти. Ми її захисники і її будівничі.
А тепер, мої дорогі, настав час познайомитися із тим, хто поповнює наше казкове товариство. Це наші найменші, але вже такі талановиті майбутні герої і героїні української землі.
Сонечко у вікнах променем сміється. Я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці. Перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих.
Любі першокласники, познайомтесь із чарівною і мудрою феєю, вашою шкільною матусею, другим порадником, вашою першою вчителькою.
Вітаю вас, мої любі учні, хлопчики й дівчатка. Цього року ми разом з вами вирушимо в дивовижну подорож світом знань. Ми разом навчимося читати, писати, рахувати та пізнавати світ. Нехай кожен день у школі буде для вас яскравим відкриттям, а цей рік стане початком великих успіхів і незабутніх пригод. Кожен з вас особливий. І я вже зараз пишаюся тим, що зможу пройти з вами цей важливий етап. Я завжди буду поруч, щоб підтримати вас на цьому шляху з добрим словом, посмішкою, допомогою. Разом ми створимо дружну, теплу, веселу шкільну родину, де кожен почуватиметься впевнено та щасливо. Тож вперед разом до знань!
Знаєш, Вербинко, я думаю, треба дати слово і нашим заслуженим казкарям.
Це ж кому? Чи не тим, хто вже 100 років казки читає? Чи ще не навчився?
Ні, ні, Вербинка, це тим, хто за 11 років у нашій шкільній казці вже всі стежки протоптав, всі секрети розгадав і тепер готовий ділитися мудрістю з малими і до НМТ готуватися, як до великого дива після всіх випробувань. Нашим майбутнім героям, одинадцятикласникам.
Тоді слово їм, одинадцятикласникам. І нашим найменшим героям сьогоднішньої казкової пригоди – першокласникам.
Привіт! Будьмо знайомі. Я наче героїня казки, з досвідом. Не бійтесь школи, вона не така страшна, як її малюють. Правда, інколи треба посидіти, як те зайченя під кущем, але потім перетворишся на людину. По секрету скажу, попереду буде настільки багато цікавого, я це тобі обіцяю.
Привіт! Я ніяк не можу дочекатися тих уроків. Мені так цікаво дізнатися всіх таємниць світу, які приховані в книжках. Моя мрія стати такою розумною і всезнаючою, як мудра сова. Хочу, щоб всі науки були для мене відкритими і зрозумілими.
Не бійтесь цифр, вони казкові, спочатку незрозумілі, але потім відкривають таємниці світу. Головне – рахувати впевнено.
Моя мрія стати найрозумнішим у школі, таким мудрим і поважним, як пан Кошик, якого всі слухали. А ще я хочу навчитися рахуватися і дізнатися всі секрети космосу.
Вітаю! Нехай ваша мова буде такою ж солов'їною, як весна в Україні, а помилки зникають, як роса на сонці.
Моя казкова мрія навчитися писати, як справжній казкар. А найкрасивіша і найчарівніша казка у світі – це моя Україна. Я дуже-дуже хочу, щоб в Україні настав мир.
Щоб ми всі разом обов'язково перемогли.
Скажу від себе: любіть фізкультуру. Нехай ваш дух буде міцним, як дуб, а тіло прудким, як заєць. Фізкультура – це не казка, це реальність, яка робить нас сильними і духом, і тілом.
Я хочу бути сильним і відважним, як Котигорошко, щоб завжди мати змогу захистити свою родину і нашу країну.
У ці часи треба бути мудрою і сильною, а головне – навчатися. Бо знання – це не тягар, це парасолька від усього лиха. І не забувайте, любі першокласники, українці незламні.
Я обіцяю вчитися так старанно, мов та працьовита бджілка. Добирати знання, немов нектар, і ділитися ним з усіма. Я дуже тепер скоро. Мов на справжнє диво, впевнена, що вона мені допоможе стати дуже мудрою і вчити треба.
Ми віримо, що кожен із вас – це унікальний, особливий герой своєї власної неповторної історії, своєї особистої казки.
Бажаємо всім нам мирного неба над головою та міцного здоров'я. Не забувайте, сміх наш – це наша зброя. І завжди пам'ятайте, кожен із вас – майбутній герой своєї казки. А казка ця зветься Україна.
Наші дорогі вчителі, ми вас також вітаємо. Ви для нас не просто наставники, ви справжнісінькі мудрі чарівники зі своїми таємними книгами знань.
Ми, буває, як ті лісові мавки, інколи плутаємося в трьох соснах, чи на уроках, десь за лісом, пробігаємо думками. Але ж ви, як досвідчені навігатори, завжди знаходите ту саму стежку правди і виводите нас до світла.
Дякуємо вам за терпіння, за кожен промінець знань, що ви запалюєте в наших головах.
Шановна Надія Сергіївна, для нас ви справжня берегиня нашої шкільної фортеці. У такі непрості часи ви впевнено тримаєте наш шкільний корабель знань на плаву серед бурхливого моря. Тож хай наш корабель буде міцним, ваша мудрість невичерпною, наша шкільна держава процвітає, а учні будуть розумними і щасливими.
Вітаю з початком нового навчального року, з 1 вересня. Завдяки Збройним силам України ніхто і ніщо не може завадити нам розпочати навчальний процес.
Маю надію, що ви відпочили, перезавантажились і з новими силами, натхненням, мотивацією приступаєте до навчання. До нашого закладу приєднались маленькі громадяни України, першокласники. Сьогодні вони починають свій шлях до країни пізнання світу. Дякуємо батькам за їх дітей. Дякуємо за довіру школи. Дорогі випускники, у вас рік підготуватись до реалізації ваших амбітних планів. Скористайтесь цим часом. Колеги, ви приклад стійкості. Ми стоїмо і стояти будемо. Бажаю всім успішного навчального року, цікавих уроків, нових проєктів, перемог і гарних результатів. І головне – гарного інтернету. Бо ми навчаємось дистанційно, але ніколи не були так близько один до одного, об'єднавшись і серцем, і душею з бажанням жити в Херсоні, навчатися і творити майбутнє. Добрий путь!
Вербинко, уяви собі, я ж зовсім забув про тих, хто сьогодні наче й не першачки, але ще не такі дорослі, як наші одинадцятикласники.
А, ти про наших п'ятикласників. Вони сьогодні перейшли до старшої школи. Це як подорож у нову казку. Тож давайте їх послухаємо.
Привіт! Всіх вітають п'ятикласники! Ще зовсім недавно ми були такими ж, як ви, першачками, а зараз ми дуже раді, що стали старшими. У нас тепер будуть нові предмети, нові вчителі, і ми з нетерпінням чекаємо на ці пригоди.
Ми сподіваємось, що навчимось розв'язувати найскладніші загадки, як справжні детективи, і станемо ще мудрішими, щоб потім, коли ви станете нашими наступниками, передати вам нашу мудрість.
Тож бажаємо першокласникам цікавих пригод, вірних друзів і легких шкільних днів. І якщо що, звертайтесь, ми завжди поруч. Зі святом всіх!
І ще мить, і продзвенить чарівний шкільний дзвоник, сповіщаючи про початок нового навчального року.
Але перед цим наші першокласники повинні урочисто промовити клятву першокласника-героя. Готові? Тоді повторюйте за нами наші маленькі розумашки.
Я у знаннях мудрості шукатиму.
На уроках пильно слухатиму.
Книги мудрості шануватиму.
Вчителів, як батьків, поважатиму.
Батьківщину свою Україну вірно любитиму.
І знання свої, як скарби, берегтиму.
Клянусь, клянусь, клянусь. Що ж, Котигорошку, тепер вже всі готові вирушати у перший шкільний день.
Але щоб наша казкова шкільна подорож розпочалася по-справжньому, нам потрібен особливий сигнал, такий, що розбудить усі сплячі знання і розжене хмари над нашою Україною.
Нехай цей чарівний дзвін знань продзвенить, як жива вода, що додає сил.
Тож приготуйся, наша шкільна громада, зустрічаємо наш перший дзвоник, що знаменує початок нового, світлого, переможного навчального року. Хай лунає дзвінко і наповнює радістю кожне серце. З нами Бог і Україна!